Молитва до Архангела Михаїла. О святий Михаїле Архангеле, помилуй нас грішних, які шукають заступництва Твого. Спаси нас, дітей Божих, ваші імена, від усіх видимих і невидимих ворогів, але й зміцни нас від жаху смерті і від ганьби диявола, і вчини нас безсоромно присутніми, Творець, у годину свого страшного і праведного суду. О святий великий Михаїле Архистратиже, не зневажай нас грішних, молимося Тобі за Твою допомогу і заступництво в цьому світі і в майбутньому. Але нехай нам буде приємно там з Тобою славити Отця і Сина і Святого Духа на віки віків. Амінь. Господи Боже великий, Царю безпочатковий, пошли Архангела Твого Михайла на допомогу нам, дітям Твоїм, ім'я. Захисти, Архангеле, нас від всяких ворогів, видимих і невидимих. О Господній великий Архангеле Михайле, демонів нищівний, заборони всім ворогам, що борються, і сотвори їх, як овець, і принизь їх злісні серця, і зламай їх, як порох перед вітром. О Господній великий Архангеле Михайле, шестикрилатий перший княже і воєвода небесних сил, херувимів і серафимів, буде нам помічник у всіх бідах, скорботах, у печалях, в пустелі, на роздоріжжях, на річках і на морях тихою пристанню. О Господній великий Архангеле Михайле, визволи усіх нас від всякої принади лукавої, диявольської, коли почуєш нас, грішних, ім'я ваше, що моляться тобі, і хто кличе ім'я Твоє святе. Пришвидь нам на допомогу і почуй молитву нашу. О великий Архангеле Михайле, побори всіх, які намагаються протистояти нам силою чесного і животворящого Хреста Господнього, молитвами Пресвятої Богородиці, святих ангелів і святих апостолів, святого пророка Божого Іллі, святого великого Миколая, архієпіскопа Мир Лікійських чудотворця, святого Андрія Христа Ради, юродивого, і всіх святих великомучеників Микити і Євстафія, святих царственних страстотерпців, преподобних отців наших і святих святителів, і мучеників, і всіх святих небесних сил. О Господній великий Архангеле Михайле, поможи усім нам, грішним, ваше ім'я, і визволи нас від боягуза, потопу, вогню, меча і наглої смерті, від усякого зла, від ворога льстивого, і від бурі ненаситної, і від лукавого позбави нас, великий Михайле Архангеле Господній, завжди і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О святий архистратиже Божий Михайле, блискавичним мечем Твоїм віджени від мене духа лукавого, який спокушає мене. Нехай буде так. Амінь, амінь, амінь.